І, можливо, зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго, довго з м'ячем все-таки проводить. Удар. Удар і гол! Який же ж гол зараз забиває? Фантастика! Забиває, відзначається 17-й номер. Зловили власний момент. І, можливо, зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго, довго з м'ячем.
Нюк, гра вперед. Поперелля відразу загружає на Солонуху. Атака правим флангом. Солонуха. Дмитро прибирає під ліву, пробиває і забиває. 1-0 стає рахунок під поперечку. Солонуха Дмитро в дев'ятку. Нюк, гра вперед. Поперелля відразу загружає на Солонуху. Атака правим.
Переведення на лівий фланг. Вдається дістати цей м'яч. І питання, як використає цей шанс футболісти Фенікса. М'яч простріл у штрафний майданчик. Де добивання? Ще один удар! Вау! Що можна сказати? Це Артем Кузьміч. От. Переведення на лівий фланг. Вдається дістати цей м'яч. І питання, як використає цей шанс футболісти Фенікса. М'яч просто.